Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні у нас хвилинка довіри. Хвилинка довіри для Іллі Миколайовича. І саме Ілля обирає собі ось такий потужний український отаман Мотор Січ МБ-12ДЕ. Це мотоблок, який має ось цю надійну КПП 4+2, бортові редуктори, диференціал, він блокуємий, вал відбору потужності. Як бачите, мотоблочок йде на 12 колищатках, є догрузи, є можливість регулювання колії. І саме цей мотоблок дуже гарно веде себе з активним навісним обладнанням. Ну і, шановні, це шасі з'єднане з серцем мотоблока. Це двигун від виробника WEIMA, дизельний двигун WM188FBE. І він має ось тут, будь ласка, давай покажемо, з'ємний циліндр. Тобто ще краще удосконалений двигун для того, щоб його обслуговувати. Ну і так як це у нас хвилинка довіри, відразу ми показуємо серійний номер двигуна, показуємо серійний номер самого шасі або мотоблока. Наш мотоблочок пройшов передпродажну підготовку. Ми влили моторне мастило в двигун 10W40, в редуктор 80W90. Ось тут є такий отвір, щуп в комплекті йде, перевіряєте щупом мастила, якщо будете потім змінювати. Ось комплектація, є керівництво, є гарантійний талон, додаткові ось такі зажими. Ну і ось ключ для того, щоб відкрутити цю контргайку, якщо буде руль перевернутий. Якщо до вас приходить мотоблочок з перевернутим рулем і з від'єднаними оціми важелями, ось тут вставили ось в цей отвір викрутку, і ось так важелі повинні стояти. Ось так, в горизонтальній плоскості. Ну і в двигун масло також вливається по щупу. Ось тут викрутили, є щуп, дуже легко мотоблок обслуговується, дуже легко все змінюється. Мотоблок з електричним обладнанням. Ну і саме зараз я для нашого підписника, для Іллі Миколайовича. Ілля Миколайович, ось ваш потужний отаман від компанії «Булаточка» і від виробника «Мотор Січ». І саме зараз, дивіться, виставляю нейтраль, перевірив, тисну ось цей важель вниз, додаю обертів, проходжу ось тут по краю. Тепер вижимаю декомпресор і декілька разів обов'язково так прокачую. Ставлю верхню мертву точку.
Відпускаю. Йду до замка запалювання і, шановні, як ви вважаєте, запуститься або ні? Ілля Миколайович, нам цікава ваша думка. А я впевнений в надійності цієї техніки і нашого сервісного центру. Поїхали! Ось так шипоче дизель WEIMA. Дуже гарно відгукується на збільшення обертів. Тепер вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість і ставлю зменшений ряд, ну, понижені. І ось так я починаю, як один із наших підписників сказав, займатися фітнесом. Так, назад. Тепер ставлю, давайте першу, зменшену. Я покажу, як на місці розвертаюсь. Ось так. І ось так. Дуже гарна бігова доріжка. Так, тепер давайте від'їдемо трохи ще назад. І я збільшену покажу, що таке збільшена. Збільшена, друга, трохи далі. Додаю обертів. Ну, шановні, тобто це вже відчутно. Ну, їду назад. Тепер ставлю першу зменшену і перевіряю блокування. Бачите, обидва заблоковані, два колеса, і мотоблок майже нема можливості втримати. Для того, щоб мотоблочок заглушити, чудовий помічник на вашій земельній ділянці. Ілля Миколайович, я вдячний вам за те, що ви вибираєте наш сервіс і надійність техніки Мотор Січ. Ну а саме зараз для вас У Олександра з'явився подарунок для наших підписників. Обов'язково, Ілля Миколайович, бонусна картка, накопичувальна, вона вам дасть змогу отримувати знижку або списувати бали. І ось такі перчатки для того, щоб ви ще міцніше тримали свого помічника. Дякую, що дивитесь наш канал. Шановні, я вас всіх чекаю в коментарях. Хочу від вас почути думку, особливо тих, хто ось отримав Мотор Січ, як він вам допомагає саме зараз, весною, на вашій ділянці. Ну, а всім це буде цікаво. І я також з вами буду вести дискусію. Дякую, що ви з нами. Дякую Збройним силам, що дають нам змогу працювати. Все буде Україна. Крокуємо вперед.
Welcome to Ukraine.